Це Доброслав, друзі. Красиве селище на Одещині, де мешкає одна з найпотужніших громад України. І це не просто слова. Мешканці селища власноруч перетворили свій осередок у яскраву, зручну, інноваційну і надзвичайно патріотичну частинку українського півдня. У Дні Європи в Україні тут відбулася важлива подія. За участі міністерки у справах ветеранів Юлії Лапутіної, керівництва влади області і Одеського району, народних депутатів України, військовослужбовців Сил оборони та безпеки, волонтерів і громадськості було відкрито ветеранський хаб «Пліч-опліч», який став першим у районних територіальних громадах майданчиком з реалізації ветеранської політики в Одеській області. Присутні вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання та провели дискусію на тему «Захист і турбота держави та повага суспільства до ветеранів російсько-української війни». Обговорювали завдання, які стоять перед державою, кожною громадою та українським суспільством в цілому. А щоб об'єднати зусилля у вирішенні цих завдань, Міністерство у справах ветеранів і Доброславська селищна рада підписали меморандум про співпрацю. Презентували під час дискусії і проєкт Інституту помічника ветерана. Передбачається, що помічники будуть переважно з числа ветеранів або членів їхніх родин. Далі присутні на заході вшанували пам'ять загиблих українських захисників покладанням квітів до пам'ятника воїнам, які захищали Донецький аеропорт.
Після нашої перемоги багато людей повернуться саме в громади, і тому треба підтримати ті громади, які мають вже позитивний досвід. Цей досвід ми будемо враховувати при розробці рекомендацій для інших громад щодо ветеранської політики. Я думаю, що з вивченням цього всього ми будемо масштабувати це на всю країну.
Цього ж дня Доброславська громада провела благодійний ярмарок та всього за кілька годин зібрала на потреби Збройних сил України сто сімдесят тисяч гривень. Доброславські господиньки готувалися ретельно. Тут і смаколики, і вироби ручної роботи, і сувеніри.
Дякую всім вам, бажаю розвитку, перемоги, здоров'я і процвітання нашій фантастичній країні і фантастичній Доброславській громаді.
Та справжнє дійство чекало на гостей та мешканців селища ввечері на відкритті алеї дружби та пам'ятника українському сонцю.
Ми вирішили, що ми маємо створити щось таке в громаді, яке продемонструє цю нашу вдячність, що буде така алея дружби, яка буде символізувати нашу єдність, єдність світу і нас, українців, як частину цивілізованого світу і Європи. І ми обрали такі гасла: ми вільні, ми сильні, ми разом, ми незламні, ми гідні назавжди. І ми показали, що ці гасла спільні для всіх тих, хто сьогодні бореться за демократію і за мир.
Урочисте відкриття розпочали з виконання державного гімну України. Пам'ять загиблих захисників вшанували хвилиною мовчання. На відкритті алеї дружби у селищі Доброслав голова громади Людмила Прокопочко розповіла, що завдяки величезній підтримці всього цивілізованого світу Україна має шанс перемогти ворога.
Колись Джохар Дудаєв сказав дуже такі пророчі слова: Росія зникне тоді, коли зійде українське сонце. Сьогодні українське сонце сходить. І сходить воно завдяки всім нам, завдяки Збройним силам України, завдяки українському народу, волонтерам, завдяки підтримці всього світу. На цій інсталяції є сонце, воно ще не зійшло, воно ще не в зеніті, але воно вже сходить. І оцей символ нашої нескореності, незламності сьогодні об'єднує нас всіх. Ці шляхи ведуть до нашої свободи, до нашої перемоги і до того сонця, яке скоро засяє не тільки над Україною, а і над всім світом. У кожного з нас свій шлях, шлях до свободи, шлях до перемоги. Ми всі йдемо своїм шляхом і робимо все можливе для того, щоб цю перемогу наблизити. В когось цей шлях дуже довгий, про ньому йде весь наш народ, по ньому йдуть наші бійці, по ньому йдуть наші друзі, вони приєднуються з усіх країн. На превеликий жаль, серед цих, серед цих шляхів є шлях тих, хто поклав на вівтар свободи найдорожче – своє життя. І ми бачимо там відбитки солдатських берців. Їхній шлях пішов в небо, і це вони вже стали тими птахами, які ознаменовують нашу перемогу.
Пані Людмила подякувала всім, хто долучився до задуму і реалізації цього проєкту, а особливо автору і дизайнеру Тетяні Габерстро, майстру Освальдо Іскердо Фрага, головному підряднику Сергію Хоменку. Далі звучали концертні виступи творчих колективів, а всі охочі могли сфотографуватися на пам'ять.